Вітаю, друзі! Слава Україні! Прийшла осінь, і в Україну, на превеликий жаль, прийшов політичний сезон, якого не мало бути до завершення бойових дій, до того моменту, коли буде звільнена українська земля, чи хоча б ми вийдемо на якісь дуже серйозні успіхи, які кардинально змінять ситуацію на фронті і в геополітиці. Але для нашої влади свої власні політичні перспективи, на мій погляд, набагато важливіші, ніж те, як Збройні сили України рятують українську державу. І тому відбуваються події, які не допомагають, і які, на мій погляд, будуть шкодити ситуаціям на фронтах. Я про дещо з цього говорив і вчора, в вчорашньому тематичному записі, і таких записів зараз буде багато. Тому що насправді подій стає все більше. І історія навколо Коломойського, і історії з заявами Зеленського, які явно тягнуть до того, що декому дуже хочеться швидко, на будь-яких умовах закінчити війну, і доки ще є перспективи, доки ми ще оглушені цією війною, взяти владу, яка просто ніби лежить їм на поверхні, як вони вважають, на підносику, на блюдечку з золотою поміточкою. Оце приблизно те, що є, і це не допомагає, це заважає обороні України і приносить тільки шкоду. І про ці речі ми будемо говорити окремо. Наприклад, одна річ, в якій мені, можливо, скажуть, що я неправильно спрогнозував, а я підтверджую, я думав, що по Резнікову вони будуть тягнути довше, і принаймні деякі моменти зіграють свою роль в цьому, але відбуваються події швидше. І тому в цьому прискоренню буде присвячений, я думаю, сьогодні, якщо встигну, вечірній випуск, де буде про деякі заміни і їх наслідки, які відбудуться, їх причини теж, чому це сталося і чому не тягнули до кінця року, чому вирішили поміняти міністра і поміняти сфери впливу, які там є. Це буде окремий випуск, і тому кілька питань, які з цього приводу є, і зовсім нові. Що сталося, що так раптом все-таки Зеленський прискорив події, і попередні, зокрема те, от читаю, чи не хочуть нам відволікти цим від дуже багатьох стратегічних промахів і поразок, які відбулися після 24 лютого. Про це буде, я надіюся, сьогодні ввечері, ну, в крайньому завтра. А зараз ми повертаємося до нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Тут уже 92-й наш випуск. Я нагадую, що для того, щоб цей спільний наш контент трошки краще розходився в Ютубі, потрібно виконати його алгоритми. Тому дуже прошу, хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, кількість переглядів від постійних глядачів, поширення, вподобайки, коментарі, нагадування тощо мають значення. Якщо вам, тільки звичайно, якщо вам подобається те, що я роблю, і якщо ви з цим згодні, то я буду дуже вдячний за це, і це допоможе, щоб цього контенту були, ну, більше трошки доступ до нього людей зі сторони, споза нашого внутрішнього кола.
Значить, я вже сказав, теми всі пов'язані з кадровими рішеннями. Це не тільки Резніков, це Умеров, це Піщанська, це мегакорупція і події, які зв'язані з тим, що корупційні просто теми зміщуються з одного центру впливу на другий, війна між вежами Кремля тощо. Я хочу це записати до вечірнього випуску. В крайньому випадку у нас ще сьогодні о 8 вечора, нагадую, буде звичний наш понеділковий ефір з Володимиром Цибульком в гостях у пана Євгена на каналі Анексія.нет. Там теж буде багато про що з цього приводу сказано, і тому запрошую. А тепер продовжуємо. Вчора я, на жаль, не встиг закінчити останнє питання. Що там може відбутися з продовженням терміну президента, якщо це відбувається під час воєнного стану? Я відповів тільки про імунітети. Значить, давайте так. Насправді все дуже неоднозначно. Конституція – закон прямої дії. В Конституції виписані чіткі певні норми формулювання або відсилки на якісь закони, які носять тоді конституційний характер і які мусять чітко розписати дану тему. І от в випадку, що має відбутися, якщо під час дії воєнного стану закінчилися повноваження того чи іншого органу влади, Конституція тільки щодо одного органу влади, тільки щодо Верховної Ради України. І тому вона нам може дуже не подобатися, ми можемо мати до неї мільйон претензій, але в Конституції написано, що ця Верховна Рада, коли її повноваження закінчаться, вони закінчаться під час дії воєнного стану, буде легітимною, чинною, повноважною у всіх своїх абсолютно позиціях і правах до моменту, коли до присяги прийде наступна Верховна Рада, і там дуже чітко сказано, обрана після завершення скасування воєнного стану. І тому про Верховну Раду сказано все дуже чітко. І саме те, як чітко сказано про Верховну Раду, не дає нам права, як юрист, який вивчав конституційне право, можу з певністю сказати, саме оця деталізація щодо Верховної Ради не дає нам право просто так автоматично, за припущеннями, за аналогіями, допустити ситуацію з посадою президента. Що написано про посаду президента щодо термінів, коли він повинен піти і яким чином він може чи не може продовжити своє існування у владі. Там є три пункти. Перший пункт. Повноваження президента становлять 5 років. Іноді вони можуть бути коротшими, але вони не мають бути довшими, крім якихось особливих випадків, але там немає відсильної норми, якщо це визначено законом. Тобто посилання на закон про правовий режим воєнного стану в даному випадку не діє. Тобто обставин, за яких президент може залишитися довше на своїй посаді, там не передбачено, там вказано саме ці 5 років. В Конституції є ще одна позиція, яка чітко вказує дату виборів президента. Це є остання неділя березня п'ятого року його повноважень. Так, все. І там є норма, до якої можуть посилатися деякі ті, хто будуть захищати право Володимира Зеленського залишатися мало не скінченно при владі. Там сказано, що його повноваження завершуються в момент вступу нового президента. Знаєте, не тривають, завершуються. Це означає, що коли приходить новий президент, щоб не відбулося щось, як колись там от в 1415 році були три папи, двоє антипап, і невідомо було, хто там є справжній, легітимний тощо. Щоб не виникло обставин, коли старий президент не хоче позбуватися посади і відходити. О, найкращий приклад – Трамп. Обрано нового президента, а Трамп каже: я не піду. Піднімає людей, штурм іде Капітолію і тому подібне. От щоб нічого подібного не сталося, дуже деталізована українська конституція. Вона відрізняється від багатьох конституцій світу саме своєю деталізацією. Чи це добре, чи погано? Ні. Це просто є факт, це особливість нашої конституції. І тому там немає жодної позиції в нашій конституції, яка би передбачала, що під час воєнного стану автоматично продовжуються повноваження президента. Ще раз кажу, це б не мало значення, якби цього не було написано про Верховну Раду. Тобто про Верховну Раду вона продовжує повноваження і залишається легітимною, про президента цього нема. Зате є обставини, коли президент втрачає свої повноваження, зокрема, внаслідок завершення терміну своїх повноважень, і хто і як має його замістити. Звичайно, ніяка там перехідна влада в стилі там Єрмака з Кулебою і Резніковим, як вони собі там розмріяли і запускали витоки певні, там її нема. Влада переходить формально до спікера парламенту. Ну, далі можемо собі уявити, цей спікер під певним тиском громадськості дуже швидко може поступити, так як Володимир Рибак в 2014 році, і просто відмовитися, тихенько відійти і все. І там можуть відбутися зовсім інші речі. Але там в будь-якому випадку, там немає автоматичного продовження повноважень президента. І це ставить питання, що відбудеться, що станеться, якщо в останню неділю березня Зеленського не обирають. Ну, ніби здавалося абсолютно логічно, він залишається президент, отак як пише закон про режим воєнного стану. Не можна під час воєнного стану змінювати там, відправляти відставку певну кількість керівних органів у владі, в тому числі особу президента. Правда, вони вже порушили по особі омбудсмена. Омбудсмен чітко записаний в цій ж самій статті, її не можна відправляти було у відставку, а вони відправили. Але інший момент. Закон про правовий режим воєнного стану нижчий за повноваженням від Конституції. І тому, якщо Конституція не передбачає продовження повноважень, а вся влада належить народу, і передбачає інший режим, питання виникає, реальне питання. І відповіді поки що на нього нема. І Конституційний суд цього питання не розглядав. Дійсно, чи після останньої неділі березня, ну плюс якогось там терміну, який потрібний для набуття повноважень, підтвердження тощо, може Зеленський залишатися президентом, чи він має передати свої повноваження, свою владу голові Верховної Ради, який має її успадкувати від нього, і відповідно далі до можливості провести вибори, буде, ну, формально, неформально управляти країною. І мені здається, що оце розуміння, що підважена легітимність було в згадках під час розмов з американськими сенаторами. Я думаю, що подібну річ проаналізували і в адміністрації Білого дому, де вже від Зеленського вже плюються і чортихаються, вже сил не мають його терпіти з його виходками і корупцією, і всім іншим. І тому там теж йде певний фактор певного пресингу. І у Зеленського, я думаю, дуже добре розуміють, що цілий ряд його опонентів зараз про це не дуже згадують, а весною можуть згадати. А в нас взагалі-то президент легітимний чи нелегітимний? От така ситуація. Тому просто я залишаю це тут вам на розгляд. Відповіді на це питання нема, але Конституція не гарантує чинному президенту, повноваження якого закінчилося під час воєнного стану, продовження його повноважень, доки стан не закінчиться, і після нього не будуть проведені вже нормальні, звичайні, стандартні чергові вибори. Може, через те у Володимира Зеленського почалась певна паніка, і тому вони готові йти на дуже багато переговорних різних поступок і прискорювати вибори президента, на яких він все-таки надіється здобути для себе, хай маніпулятивну, але перемогу. І тому пішли удари і в напрямку Коломойського, і в напрямку Єрмака, які почали розкручувати своїх власних кандидатів. От, власне, знаєте, це не відповідь на питання, це постановка кількох нових питань. Знаків питань тут більше, ніж крапок. І от я вам підкинув тему, про яку ніхто не хоче говорити, а вона насправді існує. Конституційне право не дає однозначної відповіді, а якщо президент не має однозначної легітимності, це дуже серйозно. От маємо ситуацію, дивну ситуацію. Все, переходимо до наступного питання. Скажіть, чи не занадто примітивно Єрмаку ставити на Притулу, а Коломойському на Поворознюка? Я думаю, вони діятимуть хитріше і підступніше. Комікам та легковажна частина нашого народу вже може не повірити, а от своїх ряжених військових на вибори виставлять. Чи можливий варіант, що строк Зеленського сплине, війна триватиме, вибори проводити ніяк, щоб тоді країною керувала військова структура, якій є довіра? Чи ж це щось нереальне? Ну, власне, перше питання переплітається з другим. Я почну з кінця. Знаєте, військова структура, ну, в нас армія займається війною. У нас Залужний не заявляє про якісь політичні амбіції, дуже від них усунувся. Ми навіть не знаємо політичної позиції Залужного. Ми її не знаємо, тому давайте поки що про це не говорити. Але я не бачу підстав сподіватися, що у випадку, коли або президент робить якісь дії, які тягнуть на державну зраду, а імпічмент неможливий фактично, де-факто, під час воєнного стану, ну, як, можливий, неможливий, нереалістичний, а з другого боку повноваження його закінчуються тощо, що військові зроблять якусь дію. Їм просто не до того. Плюс армія, ну, дуже жорстко розводить військових і робить так, щоб вони не могли виявити свою політичну позицію.
Тому насправді остання частина, вона не спрацює. Виникне просто певна політична нелегітимність, яка буде діяти і з зовнішнього боку, і з середини країни. Але якась заміна не відбудеться. Військові не прийдуть до влади в Україні саме таким способом, що скажуть: все, которые тут временные слазь, кончилось ваше время. Тепер ми беремо владу в країні, тепер ми будемо керувати. Такого не відбудеться, тим більше це все одно буде сприйматися у світі як перехід влади від одної нелегітимної до другої. Це буде нелегітимізація влади, і це буде дуже серйозна проблема. І з допомогою Україні в тому числі. Тому розраховувати на це не варто, хоча б з тої причини, що це найімовірніше, на 99% не відбудеться. А тепер щодо політичних ставок. Ви правильно відмітили, я про це теж часто кажу, що Зеленський надокучив всім, і не тільки за кордоном, і не тільки значній частині своїх власних виборців, які би хотіли знайти когось іншого. Але я не згоджуюся з вами вашими висновками. Ви дійсно впевнені, що наш народ не підтримає чергового коміка, якщо цей комік просто буде себе представляти вже не як комік? Ви бачили, що Притули там про варіати шоу дуже серйозно згадували. Вони затушковують цю тему як тільки можуть. Вони його прив'язують до військових, вони його прив'язують до волонтерства. Вони розкручують цю тему, навколо нього збирають певну групу і справжніх, так, і ряджених військових, і створюють певні моменти там хамства дикого, всього іншого в протиставленні всім іншим. Ну, це була класична розкрутка шахрайського кандидата на наступні вибори саме за методикою «Слуги народу», яким діяв Володимир Зеленський. Мені здається, ну принаймні я бачу, що значна частина суспільства клює на такий образ, тому що думати от не хочеться. І певна частина суспільства плює на отой образ поворознюківський, який пробують нав'язати. Це ще ж не почало його кампанію. Він зробив тільки одну заяву рік назад, по-моєму, коли він там розказував про людей, нехороших людей, які навколо Зеленського крутяться. Ні, півроку десь. А насправді, якщо таки почнуть, якщо Коломойський не домовився з Зеленським, що вони не будуть тягнути Поворознюка, а мені здається, домовився, але якщо не домовився, то вони в останній момент вистрілять і Інгульцем, і відповідними діаметрально протилежними позиціями на телеканалах його Коломойського, медіахолдингу, і це може поміняти ситуацію. На превеликий жаль, я не маю великих ілюзій щодо відповідальності більшості українських виборців. Так, поява знакових військових це все ламає, але я ще раз кажу, зі знакових військових хто? Залужний ніколи ніде не казав, що він йде в політичне життя. І ситуація, вибори будуть все одно під час війни, не під час воєнного стану, очевидно, під час війни. І я не думаю, що Залужний, якому буде поставлена просто альтернатива. Добре, хочеш ти в політику, звільняйся з армії, повністю, остаточно і назавжди. А він розуміє, через рік, через два буде новий спалах ще страшніший, ніж зараз. Ніяких 10 років, як розказує Буданов, у нас не буде. І от тому в цій ситуації мене це дійсно тривожить, що в нас будуть появлятися більше ряжених військових, Але вони будуть відтягувати більше Верховну Раду голоси. А от таких, які би могли зіграти серйозно на президентських виборах, хороших не бачу. Але й не хороших, но на них ставку не роблять. Коломойський і Єрмак бояться військових, і вони не розуміють, на кого там можна поставити ставку. Ну, слухайте, не на Сирського ж ставити. Тим більше Сирський теж не є креатурою Єрмака, це особисті симпатії Володимира Зеленського. Тому, насправді, мені здається, ота версія, яку я ставлю, що вони будуть все-таки пробувати тягнути цих двох кандидатів, мені здається, вона більш пріоритетна. Але ми це побачимо, там нема логіки. Там немає, знаєте, нормально це коли є логіка державних процесів. Там логіки державних процесів нема взагалі. Там є логіка збереження себе при владі і на кого можна орієнтуватися. Ну от, будемо бачити. Поки що ми бачимо розкрутку цих двох. До речі, Єрмаку дуже не пощастило, коли він занадто показовий демонстративно, а він не є інтелектуалом. Давайте не забуватися. Так, Зеленський, звичайно, стерильний, але Єрмак теж не є мудрою людиною. І коли він оту вирішив, що вже можна стартувати, і запустив оту обкладинку на НВ, Фіалі сказала, Фіала, як завжди, готовий виконувати будь-які накази, це привело до вибуху, який закінчується відставкою міністра Резнікова. Знаєте, там дуже несподівані багато результатів. Про це ввечері буде. Про послаблення Єрмака, про раптове посилення Татарова і дуже незрозуміла ситуація з Коломойським. Дуже незрозуміло, бо поки що він в плюсах, він не в мінусах з цим арештом і з цим всім іншим. От вам відповідь на це питання. Кінцевого нема. Це все дуже зараз непевні ситуації. Там єдине, чого там нема взагалі, це державних інтересів України і нашої оборони. Владі про це не думають ні Коломойський, ні Єрмак, ні тим більше Зеленський. Так, наступне питання, воно достатньо довге. Відразу кажу, там є друга частина, яка стосується банківської системи за ізраїльським прикладом і певної системи, диференційованої системи податків, як в США. Я не буду відповідати на цю другу частину питання, тому що я в цьому абсолютно некомпетентний. Я можу щось погуглити, подивитися, це буде абсолютно вторинна відповідь, ви самі можете нагуглити значно кращий матеріал від мене. Я відповідаю тільки на ті речі, в яких я відчуваю себе компетентним. Тому та друга частина, я її не буду тут і виставляти, вона не до мене, я просто не можу на неї відповісти. А от перше, це є певні світоглядні і певні суспільні процеси. Згадує глядач, що було колись групою соціологів під керівництвом відомого у світі соціолога Інглахарта вивчено феномен шведського соціалізму, і там були висновки, що для суспільства дуже важливо, щоб було більше 25% населення так званого середнього класу. І от він задає питання, чи можливо консолідувати Україну на справжній ідеї побудові середнього класу, чи знову ні, може колись. Розумієте, в нас нема другого життя та іншого суспільства та часу на еволюцію. На еволюцію суспільства теж нема, також нема часу на особисту позицію, якої не існує. Ну, я розумію, там представників, керівників влади, які там без такої позиції. Значить, давайте так.
По пунктах. Перше, те дослідження, яке ви згадуєте, воно було, власне, не зовсім про шведський соціалізм, він ризикований. Він працює, він добре працює, але він дає ризик скочування в соціальний паразитизм. Він придушує в певній мірі бізнес на користь соціальних стандартів. І у світі не всі впевнені, що це добре. Але він дає можливість створення великій масі середнього класу, ну, я б сказав так, достатньо заможних людей, які живуть завдяки хорошим соціальним програмам, хорошим певним заробіткам в певній сфері, ну, невиробничій сфері, вчителі, лікарі, соціальні працівники, дуже хороші заробітки. І вони реально, в шведському прикладі, є середнім класом, реальним твердим середнім класом. Але при цьому всьому пригнічується бізнес дуже високими податками. Але дуже чітка законна система, відсутність корупції практично повна, створює таку можливість для того, щоб в Швеції ця модель працювала. В інших країнах, я думаю, вона б обвалилася. Тому ситуація не універсальна. А тепер, а в Україні вона тим більше, нашого Гетьманцева пустіть в Швецію, і шведський соціалізм розвалиться в 5 хвилин, і там буде просто катастрофа. Тепер вертаємося до середнього класу. Знаєте, насправді, чим більший відсоток середнього класу, тим стабільніша країна. Країна бідних – це країна стопроцентно маніпульованих, яких можна спрямовувати в будь-який напрямок, особливо зовнішніми маніпуляціями. І тому та ж сама Раша підштовхує через свої агентурні мережі. Ну, пригадуєте, Путін, Сівкович, який був начальником Путіна, ближчий соратник Путіна Гетьманцев і помічник Гетьманцева, плюс його колишня бізнес-партнерка по гральному російському бізнесу, які сьогодні очолюють податкову систему України. І наш бізнес, якого всі ті, від Путіна, починаючи в цьому ланцюжку і закінчуючи представником податкової системи, знищують і добивають, щоб вони ніколи не змогли забезпечити в Україні існування середнього класу. Зайвий просто доказ того, що тим, хто хоче, щоб Україна ніколи не стала сильною і відпірною, могла себе захистити, щоб не було в Україні середнього класу. Їм це важливо. Але й в Україні для влади середній клас є певним викликом. І він виклик не тільки для поганої влади, він виклик і для хорошої влади. Коли погана влада при Кучмі чи при Януковичі все ж таки в силу економічної кон'юнктури довела до ситуації до того, чи самі обставини привели, що стало дуже багато, зріс процент, відсоток середнього класу. Ми виходили в окремих моментах, десь наближалися до 25% середнього класу, саме дієвого, активного, не шведського, а нашого українського дієвого, дрібний середній бізнес, який запрацював. І от коли він появлявся, він дуже жорстко виступав проти влади. Незалежно, влада хороша чи погана.
Це не є, він не є стримуючим фактором від дурних рішень. Цей середній клас – стримуючий фактор від соціально-економічних катаклізмів, від волюнтаризму влади і іноді від певних твердих, жорстких, чітких рішень. І тому середній клас став, з одного боку, основою двох революцій 2004 року і 2013-2014 року. З другого боку, саме середній клас, став не єдиною. Там об'єдналися діаметрально протилежні. Відвертий, найтупіший, найпримітивніший люмпен, плюс споживачі, плюс ті, хто продають свій голос, плюс всі інші, і середній клас. Середній клас тотально голосував за Зеленського проти Порошенка. Ну, не тотально, але майже тотально. Тому ще раз кажу, вони виступають проти волюнтаризму влади або проти ілюзії волюнтаризму влади, що саме по собі є дуже і дуже непевною ситуацією. Тому мова йде не про те, що середній клас стає певною гарантією. Він так само схильний до певного популізму, особливо середній клас за шведською моделлю. І тому, на мій погляд, орієнтуватися на це і оті дослідження, які провели західні американські соціологи, вони грішать непевністю. В країнах стабільних, де є стабільні закони, де нема корупції, це працює. Ще раз кажу, в Швеції це працює. В Україні з колосальним популізмом і схильністю до нього, з колосальною кількістю політиків, які виринають в певний момент без своєї історії, і народ за них готовий голосувати, в тому числі середній клас. Мені здається, середній клас не є гарантом. Він є гарантом проти введення диктатури. Чим більше середнього класу, тим менша ймовірність того, що в країні розвинеться якийсь диктаторський режим. Але це не гарантія мудрих, правильних рішень. Середній клас зростав у нас в кінці епохи Кучми в силу економічних обставин. В певній мірі зростання середнього класу було під час діяльності правління Ющенка і економічні, і плюс зняли певні заборони, взяли певні обмеження, і люди відчули свою ініціативу. І він дуже сильно зростав в період Порошенка. Саме середній клас, саме продуктивний, а не споживацький середній клас дав нам зростання 20, <clears throat> дав нам зростання 15 чи 16 кварталів підряд економічного. Тобто, насправді, перспектива виходу на 100% гарантовні 25% середнього класу в суспільстві у нас було вже там станом на 20-21 рік. Ну, ви знаєте, раптом вчителі захотіли стати середнім класом просто так, по дурочки. Їм сказали 4 тисячі доларів на місяць, це вже гарантований середній клас. От вони й пішли поголосувати, і всі інші. Тому, насправді, все правильно, тільки воно працює в умовах стабільних, твердих суспільств і відповідального виборця, відповідального громадянина. В Україні цього нема, тому ця теорія в нас працювати не буде, але працювати над розширенням середнього класу потрібно дуже, дуже, дуже. Це обов'язково важливо. Наступне питання, власне, пише читач, що бачив книгу читав книгу про мого батька і зацікавила його фотографія з приписом там Що це на зустрічі президента США Рональда Рейгана з борцями проти радянського тоталітаризму, Москва 88-го року. Хотів би поставити вам декілька питань. Перше, як ваш батько оцінював самого Рейгана як людину та політичного діяча? Друге, де нам в Україні знайти свого Рональда Рейгана? І ще одне питання, саме від вас зацікавило. Одне висловлювання. Російська демократія закінчується там, де розпочинається українське питання. Ваша думка щодо цієї тези? Перше, щодо тої фотографії, того, що ви бачили. Ось є певний буклет, виданий американським посольством в 88-му році з приводу візиту Рональда Рейгана в СССР, де він фактично переломлював Горбачова, який ще не визначився, чи він готовий іти до демократії, він якусь там перестройку починав, ще там щось інше, ускорення. І Рейган його підштовхнув. Довіряй, но провіряй. Він запустив спочатку дуже таку, знаєте, авантюрну історію. Він зумів обманути Радянський Союз і запустив оті космічні нібито війни. Насправді був велетенський блеф, але радянська розвідка купилася, і там теж свій Буданов тоді був, треба розуміти. І внаслідок цього соціалізм розвалився, він не витримав такого навантаження. І тоді Рейган почав ставити умови. От Зеленський теж захотів десь там до Москви, ще кудись тягнутися до Китаю, але внаслідок війни Україна не витримує навантажень економічно, таких і фінансово, плюс Гетьманцевщина. І внаслідок цього Зеленському доводиться все-таки пасувати і поступатися прямим вимогам тої ж самої США, які кажуть: воюйте, займайтеся тим, чим треба, а не грайтеся в свої там дурні амбіції. Хоча зараз вже, по-моєму, не дуже прислухаються. І ось і ця фотографія, про яку ви кажете. Тут поряд з Рональдом Рейганом якраз і сидить мій батько. Через одного, там перекладач, наскільки я розумію, сидів між ними. Позиції. Батько поважав Рональда Рейгана, він оцінював його як дуже знакову постать для Америки, як проривну постать. Тільки Рональдом Рейганом треба бути за своєю внутрішньою суттю, а не за імітацію. Пригадуєте, як Зеленського зображали Рональдом Рейганом, і як ми навіть фільмики про Рональда Рейгана крутили в той момент на Г плюс Г. Ну, слухайте, ну це така діаметральна протилежність. Тому насправді мова йде про справжнього Рейгана. Це є людина, яка пройшла від низів усе своє життя, яка сформувала чітку позицію і яка мала дуже жорстку антидиктаторську спрямованість. І оце ота з основ того справжнього рейганівського республіканства, за яке досі велетенська маса, практично вся українська діаспора досі голосує за республіканську партію, навіть коли там появився Трамп, Десантіс і інше паскудство. Тому що вони пам'ятають Рейгана. Рейган валив Радянський Союз свідомо і вміло. Це дуже мудрий політик, і батько його саме так і оцінював. Саме це, тому насправді Насправді оцінка була дуже добра, і якби в Україні був справжній Рейган, це було б чудесно, але українці не хочуть Рейгана. Знаєте, в певній мірі рейганівські принципи, в тому числі рейганоміки, яка була ефективна, прийняв мій батько. Він пробував в межах Львівської області це запустити. Він пробував це нав'язати на президентських виборах для України. Питання свобод, питання жорсткого протиставлення отому радянському, потім російському імперіалізму. Рейганівські принципи. За кого українці проголосували? За діаметральну протилежність комуніста Кравчука. У вас є ще питання, як українці будуть обирати Рейгана? Певні елементи дуже схожі по рейганівських принципах. Так, він не так виглядав, так він, мабуть, не так говорив, але є в Петра Порошенка. Його погляди і принципи багато в чому співпадають. Оперця на консервативні цінності – це основа колишніх старих рейганівських республіканців і його самого. Армія, мова, віра. Слухайте, а що, не це впроваджував Рейган? Ну, звичайно, про мову в них не йшлося, це там просто в цьому не було потреби, але релігійні принципи, принципи моралі і принципи потужної економіки, потужної армії, потужної держави – це і було те, що робив Рейган і що робив Петро Порошенко в Україні. За кого проголосували українці? За антирейгана. Тому в мене мало надії на те, що таке щось в Україні відбудеться. Будемо мати проміжні етапи, дуже довгі і дуже важкі, будемо довго петляти. А що стосується висловлювання, так дійсно російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Зараз вони вигнанці зі своєї країни, десь там розказують російські демократи, як вони підтримують Україну в нашій боротьбі. Їхня мрія, щоб на нашій перемозі вони вернулися до Москви, взяли там владу і почали знову відбудовувати свою ж ту ж саму імперію. От деякі такі, як Кац і Шендерович, дуже чітко говорять речі, які це підтверджують. Так, на цьому ми закінчуємо. Слава Україні!